Доброго дня, дорогі колеги. Я думаю, всі вже помітили, що розпочалася зима, а значить, у нас є підстави говорити про таку чудову річ, як зимовий цикл календарної обрядовості. А він у нас в українському просторі є одним з найбільш насичених, найбільш яскравих, і тому на то є свої причини. Причина перша. В цей час ми знаємо, що українці мали таку традицію аграрну дуже сильну. А в цей час польові роботи не настільки інтенсивні, як влітку, навесні чи восени. Відповідно, у нас є більше часу святкувати. А світловий день достатньо короткий, що ми з вами зараз спостерігаємо. Відповідно, нам потрібно робити наше життя яскравішим за рахунок свічок, для того, аби ну, було не так темно, зрештою. І в цей період людям потрібна найбільша комунікація. Чому? А я думаю, ви звертали увагу на те, що саме взимку у нас часто знижується настрій, вчені це пов'язують з дефіцитом вітаміну Д, який о, наступає вже в листопаді в наших широтах. А, і, відповідно, наші предки теж за цим спостерігали. Вони це трохи інакше обґрунтовували, але вони бачили, що йде зима, зима – це складний період, і пережити його можна тільки великим гуртом. Це і породило величезну кількість зимових свят, які ми сьогодні маємо. Тож давайте розглянемо, власне, що вони собою являють. Основними елементами е, наших традиційних зимових святкувань є, по-перше, ворожіння. А сьогодні у нас п'яте грудня, вже сьомого грудня ми святкуємо Катерини, і це традиційно початок е, цієї містерії ворожінь. А, другий важливий елемент – це забезпечення щастя і долі. А на це у нас покладений весь різдвяний цикл і трохи далі. Підготовка до весни, вона тісно пов'язана з елементами забезпечення щастя і долі, оскільки ми розуміємо, що а, вся це, все це щастя і доля розраховано на один календарний рік, уже на наступний. Відповідно, ми закриваємо цей рік, і для того, аби наступний був більш вдалим, до речі, у нас буде окрема зустріч присвячена тому, як зробити новий рік вдалим, ми будемо детальніше про це проговорювати. І четвертий важливий аспект – це комунікація. Якщо ми подивимося на ті практики святкування, які у нас є, а, по-перше, там буде значна роль у нас молоді, і дівчат, і хлопців окремо, якщо це доріздвяний цикл, так і разом, бо там далі у нас є необхідність уже їх певним чином знайомити, або у нас починається заново, на Покрову у нас проходили, ми пам'ятаємо про те, що ми згадували про це в осінньому циклі, на Покрову у нас проходили весілля, а тепер у нас є необхідність знайомити наступний, е, наступний рік людей, які підросли, ті, хто досяг е, на той момент, е, коли це активно записувалося, це дев'ятнадцяте сторіччя, то шлюбний вік це вже було тринадцять-чотирнадцять років, отже, вони нарешті у нас виходять на таку дорогу великого знайомства і пошуку власної долі. Відповідно, дуже важлива комунікація.
А, і вся обрядовість дає змогу нам більше познайомитися з людиною і навіть побачити, як живе його сім'я, бо у нас є дійство колядування, щедрування – це легальний спосіб для молоді потрапити додому до тієї сім'ї, в яку вони хочуть перейти, або з якої вони хочуть взяти собі дружину. Це було дуже і дуже важливо. А, Умовно можна поділити на кілька елементів цей наш зимовий цикл. Перший елемент – це у нас будуть доріздвяні свята. А вони, чим у нас особливі, що вони припадають на період посту. Відповідно, великих гулянь тут бути не може, і вони проходять в такій досить затишній атмосфері. А, і це, власне, історія, яка проходить від Катерини до о, Миколая. А, є велика кількість менш відомих, але для такого широкого загалу, наші предки знали всі, звичайно, бо вони прив'язані до святців. Однак є велика кількість менш відомих цих опорних точок, але поговоримо про ті, які ми знаємо, і які нам будуть зустрічатися частіше. Отже, Катерина у нас фактично розпочинає всю цю зимову історію. А нагадую, що ми говоримо про ті випадки, коли у нас виділено чотири елементи циклу. Це весняний, літній, осінній та зимовий. І, відповідно, зима у нас починається з Катерини. А, на Катерину чим займаються, то найбільше ворожать, і це один з основних елементів. І ворожать на що? Ворожать, звичайно ж, на питання, чи вийде заміж, чи не вийде заміж. Тут буде велика кількість ворожінь, які дають змогу визначити, хто за професією буде чоловік, а звідки він походить. При тому ми маємо розуміти, що, звичайно, це певна є в тому умовність. Як правило, при ворожінні враховували власний населений пункт, ну ще, може, кілька найближчих, бо так далеко не заглядали. Взагалі, переїзд до якогось іншого місця вважався складною проблемою, бо, по-перше, ми чисто технічно мало знаємо про тих людей, до яких ми їдемо. А по-друге, уявіть собі, що молода родина потребуватиме допомоги, то де вона її візьме, якщо немає можливості звернутися до матері, батька тощо. А Катерина – це жіноче свято. Катерина є у нас покровителькою саме жіночої долі, і, відповідно, до неї зверталися незаміжні дівчата. А зверну вашу увагу ось на що. В народній традиції до таких ворожінь допускалися дорослі люди. Відповідно, якщо дівчина ще вважалася дитинкою, ще вона не допускалася до знайомства з хлопцями, такого більш близького на вечорниці вона не могла бути допущена, відповідно, до тринадцяти років вона в тому участі навіть і не брала. А, розповідають дуже багато про ті кумедні випадки, які пов'язані зі святкуванням Катерини, коли хтось взяв свою меншу сестричку, А, і таким одним з яскравих випадків, зафіксованих у Воропая звичаї нашого народу, ми можемо читати, коли зібралася юрба дівчат, і вони випікали проскурки, і далі треба було дати а, ці проскурки собаці, щоб вона вибрала, і от е, чию проскуру собака вибере, а, то, відповідно, та вийде заміж першою. І для маленької дівчинки зробили калачик із такого м'якого тіста, а собака був старий, і, відповідно, він вибрав оцей калачик, і ясно, що ворожіння було повністю зіпсоване. А наступним таким вечором, який у нас важливий для оцієї системи, є Андрія, і це вже більш парубоцький вечір. Дівчата теж ворожать. Ворожіння у нас в обох випадках припадає на ніч. Є певний сакральний час, коли це можна робити, і це, як правило, дванадцята ночі, але точно має бути темно. А чому такий час? Ну, по-перше, основна умова ворожінь – вам ніхто не має заважати. Навіть якщо у вас є якась юрба, ви, в принципі, ведете себе тихо, щоб нікому не нашкодити. А другий момент, було підмічено, що людська психіка в цей час більш чутлива до всіляких потойбічних проявів, відповідно, можна було, вважалося, легше відчути своє майбутнє. От, а на Андрія вже у нас підключалися хлопці, уже у нас в цей час починаються вечорниці, починається у нас кусання калити, і вечір Андрія, а це тринадцяте грудня нині, а, відзначається тим, що в цей момент парубки мали офіційне право нашкодити будь-якому хазяїну, який перешкоджав зустрічі своєї дочки зі з котримось із гурта парубків. А, звичайно, цим користувалися. Що могли зробити? Наприклад, могли розібрати сарай, і їх за це не мали карати. Однак на, на, на практиці, звичайно, що сараї потім збиралися назад, бо все одно всі жили однією громадою. Для українців таке а, співжиття є типовим, і, відповідно, сильних образ ніхто ні на кого не тримав. І далі вже дев'ятнадцятого грудня у нас відбувається святкування Святого Миколая, і це центральне свято для дітей саме. А чому? Бо саме в цей період у нас відбувається вручення подарунків. Зауважу, не на Різдво, власне, на Миколая. Це таке дитяче свято. Звичайно, подарунки були не такі, як ми їх сьогодні бачимо. Це, як правило, було щось невеличке. Це могло би бути або пряничок, або яблучко, або якась цукерка, якщо сильно повезло. Дуже рідко це було щось більш дороге, якщо сім'я була заможна. А чому так? Ну, по-перше, це ще піст. У нас немає великого святкування. А по-друге, крім того, що у нас ще піст, у нас в традиційній українській родині багато дітей. Тобто їх може бути і десять, і п'ятнадцять, і уявіть, що вам треба на всю цю юрбу накупити подарунки. І крім того, вони ще будуть у вас всі абсолютно точно різного віку і різної статі, бо там будуть і хлопці, і дівчата, і щоб нікого не образити, легше просто накупити всім пряники, це простіше. Можливо, приготувати якісь солодкі пиріжки, але з пиріжками оцей ефект е- Несподіванки складніше зробити, бо тісто вимагає часу, і це завжди видно, коли мати щось випікає. А, крім того, Миколая вважається тим періодом, коли люди сідають і починають співати а, колядки, ще поки в домашньому колі. Нащо? Ми розуміємо, що в різдвяний час вони вийдуть на вулицю і будуть співати з усіма, і от уявіть собі, що вони не пригадали слів з пісні. А так вдома вони це тренують, і, відповідно, вони можуть це потім показати в кращому вигляді. А, власне, вся оця історія у нас триває аж до шостого січня. Цей період у нас закінчується різдвяний піст довгий, а, і, власне, починається період е, Різдва. Трошки ще скажу про ворожіння. До ворожінь ставилися дуже серйозно і ворожили на один рік вперед. Хоча, звичайно, результати ворожінь могли не всіх задовольнити, бо іноді можна було собі наворожити, що чоловік буде бідний, або що його взагалі не буде, або взагалі, що дівчина вмре. І єдиним способом це подолати було, можна було не ворожити, просто покладатися на Бога. А, і тоді вважалося, що точно все буде нормально. Ну і, відповідно, переворожити вже було не можна. Тобто це можна було робити один раз на рік. Якщо вже на цей рік нічого хорошого ми не бачимо, то у нас принаймні лишалася надія, що от наступний раз на Катерини ми все подивимося і все буде добре. Далі у нас є така річ, як Різдвяні свята. Вони починаються шостого січня. шосте січня – це у нас святвечір, це ще дуже домашній вечір, і він вважається такою тихою радістю, нова радість, вона дуже тиха. Вважається, що в цей час треба максимально тихо поводитися. Зауважу, що в народній логіці спочатку йде Різдво, а потім Новий рік, бо спочатку має народитися Христос, а тоді вже у нас настає новий світ, така логіка. Не може настати новий світ до того, як народився Христос. А відповідно, ця нова радість, вона дуже тихо, вважалося, що в святий вечір не можна голосно говорити, щоб не налякати оцей маленький новий рік, який тільки-тільки з'являється. Святкувати гучно можна буде трохи пізніше. Сьоме число Різдво – це одне з найбільших свят. Нагадую вам, що центральне свято для українців – це все ж таки Великдень, але Різдво – це дуже велике свято. А в цей період ходять в гості, починають колядувати. А в деяких сім'ях могли, звичайно, обмінюватися подарунками, однак це рідше. А в цей час наше завдання максимально скомунікувати з родичами і побажати їм всього найкращого. А, звичайно, таким, ну, такою ланочкою, яка передавала щастя одного подвір'я до іншого, у нас тут були діти та молодь, бо вони, власне, колядували. А, і, відповідно, от ми зараз бачимо, до речі, не, не дійство колядування, але це вертепне дійство у нас зображено. Або ми бачимо цілу виставу, такі характерні у нас уже для щедрого вечора, це тринадцяте січня за старим стилем. А, і В цей момент продовжується оця історія побажання один одному щастя долі. На чотирнадцяте січня це посівання, і, відповідно, що це таке? Це обрядодії, які нам мають навернути, по-перше, хороший врожай, а по-друге, багатство, по-третє, здоров'я – це обов'язковий елемент, і удачу, така, яка має бути в справах. І якщо ми подивимося детальніше на всі тексти щедрування чи колядування, ми побачимо там, що а, згадуються всі оці основні елементи родини, згадуються основні елементи а, оцього такого життя в аграрному суспільстві, так, щоб все-все абсолютно було добре, абсолютно все у нас було а, в межах уваги. А, і, відповідно, після того цим найбільш яскравим двома тижнями є період від Різдва і до Водохреща. На Водохреще у нас уже голодна кутя, і, відповідно, закривається період гучних свят. А, чому? Бо у нас іде до кінця уже наш зимовий цикл. На Водохреще уже потрібно набратися здоров'я. А уже в цей час що відбувається? Давайте звернемо увагу. Ну, по-перше, у нас збільшується світловий день. Якраз за цей період святкування а, вже стає більше світла і вже йде якийсь певний розворот в нашій свідомості на весну. І наступним етапом у нас є стрітення, це п'ятнадцяте лютого, а це повернення до весни. Це момент, коли у нас зустрічається зима з весною, і нам уже треба покидати все святкування а, і повертатися до нашого такого побуту. В цей час у нас іде, по-перше, зміна наших гастрономічних вподобань. В якому сенсі? Коли ми святкуємо Різдво, коли ми святкуємо наш е, Новий рік, то у нас багато жирної, важкої їжі. У нас буде дуже багато м'ясних страв. Нагадую, на щедрий вечір їх має бути не, не просто м'ясних, але всіх має бути дванадцять. І обов'язково у нас має бути кутя, обов'язково має бути узвар. А на святвечір у нас дванадцять страв, але пісних, але це багато. А, і весь цей час у нас дуже багато всякої їжі і підготовкою а, такою фізичною, бо духовний аспект ми розуміємо собі, але є ще й фізичний момент в підготовці цього різдвяного посту. Тобто нам треба перебудуватися на зимову жирну їжу, і це, власне, відбувається. А вже після того ми маємо готуватися до весняної. І там, до речі, буде перед Великднем Великий піст, а, і, відповідно, це є така фізична підготовка. А, і нам на різдвяні свята треба показати, які ми багаті, який у нас був класний врожай весь минулий рік, аби на наступний він був такий самий, і для цього нам треба показати свою щедрість. А, нам потрібно багато накривати, багато готувати тощо. Уже після стрітення ми припиняємо цю активність, нам потрібно повертатися до нашого звичайного буденного життя. Це дуже такі унормовані речі. У нас нарешті з'являється така можливість, і до польових робіт йде тривалий цикл підготовки.
А, власне, отак у нас виглядає наш традиційний зимовий цикл. Ми очікуємо, що у нас цього року вже буде перенос дат, може наступного. А, і відповідно до того календаря, який є в Західній Європі, у нас буде щось дуже-дуже подібне, і відповідно, а, що ми маємо тут мати? Ну, по-перше, у нас зміщується Миколая на шосте грудня, Катерини взагалі у нас буде в листопаді. Для порівняння тридцятого листопада ми будемо за цим новим е, циклом святкувати Андрія. А, тобто, ну, але це нормально, бо ми знаємо, що, наприклад, уже весняні свята, вже Масляна у нас відноситься до весняного циклу, вона часто припадає на лютий. Відповідно, якщо у нас на листопад припадає Катерина та Андрія, це не значить, що вони стають святами е, осіннього циклу, це не так. Різдво у нас буде двадцять п'ятого грудня замість шостого сі-, сьомого січня, і Щедрий вечір тридцять першого грудня. Це, власне, те, що ми мали би мати, якби у нас в радянські часи не було переносу дат без прив'язки до свят. І, відповідно, Водохреще у нас буде відзначатися шостого січня. А що стосується обрядодій, то вони всі будуть такі самі, як і були. А, і розбивка на оці періоди цього циклу буде теж така сама, в принципі, як і була. А щодо, що стосується Масляної та Великодня, то вони у нас не прив'язані чітко за датами, відповідно, вони там зміщуватися так сильно не будуть. А, те саме стосується зелених свят, бо вони прив'язані до Великодня. От, а, власне, отаким у нас вимальовується наш традиційний зимовий цикл, і ми вже в нього вступаємо. Я вам раджу готуватися до колядування і щедрування, вже можна потрошки згадувати колядки. А, як святкувати за новими чи за старими датами, обирає ваша сім'я. Пам'ятаємо, що це завжди родинні свята, і нам треба мати єдину концепцію, аби у нас все виходило досить таки весело, позитивно, і ми закликали удачу на наступний рік. Бажаю вам здоров'я, миру і перемоги. Все буде Україна!